Усім привіт! Я Даша. Я запрошую вас до себе в гості. Я дуже люблю малювати і хочу показати вам свої малюнки. Ой, що сталося з моїми малюнками? Друзі, ви бачили, хто порвав та зім'яв їх? А це що? Здається, я знаю, хто робить літачки і запускає їх. Це мій братик, Назарчик. Назар, що за безлад ти влаштував? Подивись, скільки аркушів паперу ти зіпсував.
Я все приберу і викину в смітник.
В смітник? Хіба ти не знаєш, щоб зробити весь цей папір, зрубали не одне дерево? А скільки багато часу потрібно, щоб виросло нове деревце?
Ну та й що? Хіба їх мало, цих дерев? Навіщо їх так багато?
Дерева – це справжні друзі людей і всіх живих істот. Вони дарують нам багато корисних подарунків. Дерева нас годують. Пригадайте, плоди яких дерев ви їли. Дерева очищують повітря, насичують його киснем, а кисень необхідний для дихання всім людям і тваринам, і рослинам. Як ви гадаєте, де повітря чистіше? В лісі, де багато дерев, чи в місті, де дерев мало? Влітку дерево може заховати нас від пекучого сонечка в своїй тіні. Малята, знайдіть тінь від дерева.
Дерево – це будинок для багатьох живих істот. Погляньте на картинку. Хто живе серед гілок дерева? У гілках дерев в'ють гнізда птахи. А хто живе у дуплі? В дуплі дерева можуть жити білки, а ще сови та інші птахи. Можуть оселитися дикі бджоли. А хто влаштовує собі домівку серед коренів дерева? Змії, їжачки влаштовують собі нори між корінням дерева. Дерево дарує людині чудовий матеріал – деревину, з якої люди виготовляють безліч потрібних, зручних і красивих предметів. Наприклад, меблі. Подивіться навколо, чи є у вашій кімнаті дерев'яні меблі. Давайте подивимось, з якого дерева зроблені предмети. Дубовий стіл зроблений з дуба. Соснова лава зроблена. Липова ложка зроблена. Березовий віник зроблений. Калинова сопілочка зроблена. Кленові ворота зроблені. А ще з дерева виготовляють папір, а це книги, зошити, альбоми, журнали та газети.
Подивись, Дашо, я все зібрав.
Чудово! Тепер ми зможемо віднести використаний папір в пункт прийому макулатури.
Що таке макулатура?
Макулатура – це використана в побуті паперова продукція. Старі газети, журнали, зошити, коробки. Зібрана макулатура відправляється на завод, переробляється і виготовляється новий папір. Збираючи макулатуру, ми зберігаємо дерево. Що нам дарують дерева? Як потрібно ставитись до дерев? Що потрібно робити, щоб зберегти життя дерева? Малята, бережіть дерева, вони наші друзі.